Всім привіт! Ви на каналі Pipl, мене звати Олександр, і сьогодні ми з вами поговоримо про Ruijie, а саме про її саббренд Reyee. Сьогодні в нас на огляді буде одна нова модель саббренда Reyee з лінійки домашніх роутерів. Це моделька в нас R G E W триста Pro. Вона має наступні переваги. Дивіться, це в нас розумний безпровідний Wi-Fi роутер, який має чотири режими роботи. Перший — це в нас режим роутера. Це режим, який ми зазвичай використовуємо в побуті. Є такі додаткові режими, як WISP, Wireless Repeater для розширення покриття від іншого роутера або точки доступу. Є базовий Repeater мод, який надає вам можливість об'єднати два таких пристрої в одну мережу, тим самим забезпечити максимальне покриття в тому або іншому приміщенні. Ну і четвертий режим — це режим точки доступу, в якому він працює лише як точка доступу для того, щоб забезпечити клієнтам доступ в інтернет. Ну і зараз ми з вами його розпакуємо і подивимося, що входить в комплект. Так, відкриваємо. Так. Так. Ось, яка краса. Дивіться, це в нас стандартна гарантійна карта, посібник користувача, безпосередньо сам пристрій, який має дуже цікаву форму у вигляді ен ел о, можна сказати, або якогось космічного корабля. Як на мене, впишеться, в принципі, в будь-який інтер'єр. Він має можливість ставитись на стол або вішатись на стіну і тим самим роздавати Wi-Fi мережу в тому або іншому місці. Так, ще в нас є блок живлення до цього роутера і кабель Ethernet для підключення к провайдеру. Хочу відмітити ще те, що цей Wi-Fi роутер R G W триста Pro має чотири зовнішні антени з посиленням п'ять ді бі ай і додаткові вбудовані посилювачі сигналу, такі як front-end модуль. І завдяки цій конструкції він забезпечить дуже класне і стабільне покриття в будь-якому місці, де ви його будете використовувати. Ще, як на мене, що відрізняє його від інших бюджетних роутерів, це те, що, як і вся лінійка Reyee, домашня лінійка середнього малого бізнесу, цей роутер підтримує керування через хмарний сервіс і може налаштовуватись і керуватись віддалено з будь-якого місця, де б ви не знаходились. І тепер пропоную вам налаштувати цей роутер І розглянути, наскільки це просто. В принципі, як на мене, все налаштування продуктів компанії Ruijie Networks, ну, а саме саббренда Reyee, дуже просте. І компанія Ruijie Networks, саббренд Reyee, вони саме для лінійки домашніх роутерів випустили окремий додаток під назвою Reyee Router. В ньому є всі ті функції, які будуть е, до нагоди при використанні в домашніх умовах. Так, ну а тепер ми розпочинаємо. Так, беремо цей роутер, беремо блок живлення, підключаємо його до мережі двісті двадцять, беремо кабель підключення від провайдера і підключаємо його на WAN-порт. Так, бачимо по індикації, що в нас пішло завантаження. Ну і зараз якраз я розпочну налаштовувати через мобільний додаток. Для цього треба встановити додаток Reyee Router, зареєструватись в хмарному сервісі, зайти в свій аккаунт, перейти на головну сторінку цього додатку, і справа вгорі в нас буде кнопка додавання пристрою. Натискаємо «Додати». Одразу нам пропонують деякі моменти перевірити для того, щоб розпочати налаштування. По-перше, це підключення кабеля провайдера. Якщо в нас все підключено, як ми бачимо, натискаємо «Додати мережу». Одразу є два моменти, які треба теж виконати. Заживити пристрій ми зробили і перевірити підключення провайдера. Так. Натискаємо далі. В цьому роутері є мережа по замовчуванню, яка відкрита і допоможе нам виконати всі налаштування. Ця мережа називається Ruijie з префіксом S, і чотири символи там будуть, це серійний номер пристрою. Натискаємо відкрити Wi-Fi, який у нас тут доступний. Бачимо назву мережі Ruijie S A нуль дев'ятнадцять, підключаємось до неї. Так, чекаємо, поки буде встановлене з'єднання. Так, з'єднання є, повертаємось до нашого додатку. Йде завантаження. Все, пристрій в нас знайдений, мережа підключення, йде в нас детекція пристрою. Одразу нам пропонують назвати нашу мережу. Назвемо її триста, триста Pro.
Також треба ввести пароль для підключення до цієї Wi-Fi мережі. В нас це буде вісім сім. Так, сім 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 сім. І натискаємо далі. Конфігурація доставляється на пристрій. Зараз Wi-Fi переналаштується, і ми зможемо підключитись до нового Wi-Fi, який ми налаштували. Так, Wi-Fi мережа в нас від'єдналася, з'явилася триста Pro. Підключитися. Вводимо наш пароль, який ми вказали під час налаштування. Натискаємо «Підключитись» і чекаємо. Встановлене з'єднання в нас встановлене, адреса отримана. Переходимо в додаток. Все. Є сповіщення, що конфігурація внесена вдало. Натискаємо «Зберегти» і бачимо наш проект під назвою триста Pro. І після цього вже можемо доналаштовувати нашу мережу по вимогам користувачів або побажань клієнтів. Так, одразу ж таки бачимо, що це у нас моделька триста Pro. Є прошивка, серійний номер. Е, що можу сказати? Дивіться, тут є вкладочка сценарії, які ми маємо можливість налаштувати під ті, під ті або інші задачі. Е, по-перше, це в нас батьківський контроль, який дуже е, підходить під використання вдома. Якщо треба нашій дитині налаштувати доступ в інтернет по годинам, то ми маємо можливість в списку клієнтів побачити пристрій нашої дитини, вибрати його та задати інтервал, який дозволить йому користуватися лімітовано доступом в інтернет. По-друге, це в нас є гостьовий Wi-Fi, який створюється саме для наших відвідувачів, гостей, які приходять до нас, і робить ізольовану мережу, з якої вони не можуть мати доступ до нашої загальної мережі або там до мережі, де в нас стоїть відеоспостереження. І ми будемо переконані в тому, що наша мережа безпечна і відповідає всім вимогам, які ми бажаємо. По-друге, дивіться, в нас є режим EcoMode. Як на мене, дуже прикольна штука, тому що в той час, коли всі зараз намагаються зробити якусь систему, яка дозволить нам користуватися інтернетом, коли в нас немає світла. Тому ми використовуємо якісь там акумулятори, батареї, пауербанки.
І ми маємо можливість налаштувати роздачу нашого інтернет-з'єднання по годинах. Тобто, коли ми уїжджаємо на роботу або не користуємося Wi-Fi мережою вдома, ми задаємо розклад, за яким в нас буде працювати наш Wi-Fi. Тим самим ми маємо можливість більш гнучко налаштувати пристрій і будемо економити заряд того або іншого приладу, який в нас а, є резервним для підключення інтернету. Також у нас є можливість створити окрему мережу, якщо ми використовуємо пристрої для смарт-будинків. Зазвичай такі пристрої працюють на діапазоні два і чотири гігагерц, і в нас є кнопочка Smart Home, яка дозволяє нам створити окрему Wi-Fi мережу саме для смарт-пристроїв нашого будинку. І в цей же час в нас буде наша загальна мережа, яка не буде заважати працювати цим розумним пристроям, і вона буде ізольована. Так само, як і в більшості приладів, в нас є можливість додати той або інший пристрій в чорний список для того, щоб він не використовував доступ в інтернет. Переходимо в налаштування Blacklist, обираємо будь-який пристрій і натискаємо «Блокувати». Після цього саме цей пристрій буде не мати доступу в інтернет. Також є додаткові налаштування, які можуть бути виконані також через мобільний додаток. Дехто скаже, що в мене такий прилад, він дуже сучасний, чорний, десь в нього стоїть або висить, і йому буде заважати ця лампочка L E D, яка, яка показує нам, що пристрій працює. Так отож, за допомогою мобільного додатку ми маємо можливість вимкнути цю діодну лампу. Дивіться, в нас є в меню кнопка «Індикатор», яка включена, і ми натискаємо на неї, тим самим ми вимикаємо цей індикатор. Після цього індикатор вже не світиться і не заважає нікому, якщо хтось вночі буде звертати на це увагу. По-друге, ми маємо можливість перезавантажити пристрій, оновити його, якщо є більш нова прошивка в хмарному сервісі. Також ми маємо можливість е, налаштувати режими, в якому буде працювати цей прилад. Це в нас три режими віщання, скажімо так. Є екорежим, в якому цей пристрій працює не на всю катушку. Є середній режим, в якому він використовує такі середні показники потужності передачі даних, які задовольняють там більшість потреб. І є режим сквозь стіни. Тобто, коли ми використовуємо саме цей режим, в нас прилад працює на всю і використовує всі свої апаратні переваги для того, щоб забезпечити максимальне та стабільне покриття вдома. Також є керування паролем пристрою, плюс в нас є можливість налаштувати нашу локальну мережу. Також є можливість поділитися цим проектом з інженером або з кимось зі своєї родини і дати права на перегляд або на перегляд та запис. Копіюємо посилання, перекидуємо в ес ем ес тому, кому бажаємо розшарити доступ. І все. Також є можливість налаштувати перезавантаження за розкладом, якщо це потрібно. В принципі, конфігурацію ми виконали дуже швидко, буквально за хвилину. Додаткові налаштування в нас теж зайняли небагато часу. Ну і в кінці ми ще з вами зробимо спід-тест. Натискаємо «Розпочати». Так, спід-тест у нас майже виконаний. І все. Прилад налаштован, доступ в інтернет є. І все це з мобільного додатку. Всім дякую за увагу. Якщо будуть питання, чекаємо їх в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!